Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всі, хто святкує сьогодні Різдво, з Різдвом Христовим. Всі, хто святує, святкує ще Водохреща, то зі святом Водохреща, дай Бог, щоб всі були живі, здорові. Бо у нас свято Водохреща три дні святкують. Не знаю, кого як, у нас три дні. Так що ось таке. Дай Боже, щоб був мир, спокій і затишок. Ну що, ти вже падаєш? Ось так. Ну, а ми будемо знову ж балакати на запитання. Буду давати відповідь. Чи можна курам гречку? Чи можна козам гречку? Ось. І якщо можна, то в якій кількості? Так, ну сам перед я відповім за кури. О. Колись, як були колгоспи, люди мали гречку, сіяли свою, можна було виписати гречку, то возили до млина, хай треба здерти гречку. О, возили до млина. І в нас тут недалеко в Очеретному були, робили гречку. О. І не кричи, ну ти ж достала, ну ти ж не голодна вже. На як же? Ну така противна, що нема ради, ти чула? Балакуня. О. То, як робили ту гречку, віддавали оту чорну шелуху з тієї гречки. Ось. Луска, луска. О. Ну, як вона звалася? Луску. Віддавали під крупницю, крупи. І ще третє якось звалося. Забулася.
О, то те, що підкрупниця, такі дрібненькі крупи січені, то йшли курчатам, баба давала. Ось маленьким курчатам давала. А ось ця луска, і оце друге, що звалося, там була і луска трохи, і такі дрібнюсінькі крупи, і ті, котрі крупи не стигли. Я забула, як воно звалося. Хто знає, напишіть. О, то його парила баба, брала оту луску, оце сміття ще, як я кажу, будемо казати. То це парили, додавали мелене зерно і парили качкам. То качки дуже гарно росли. Ось тієї шелухи і з того, і з того другого. О, дуже гарно росли в моменті і гарні були. А оцю підкрупницю то давали курчаткам маленькі. Вони такі дрібненькі крупи. Січка ще зараз вроді так кажуть на них. О. То їли курчата. Ну, а ми вже їли ось ці цілі гарні крупи. Або там, якщо баба... Куди ти по... Я тебе викину видроти. А вже ті цілі крупи, і якщо було там решето, ще робили половинки круп, то їли ми. О. Так що ось таке. Бо гречка дуже корисна для людей. Ось так що баба часто гречку варила нам, і ми їли. Баба, мама потім. О, бо я... Ми як на хуторі жили, на хуторі, на хуторі, як там хто знає, то я як до школи ходила, то я в баби була трохи, бо нам до школи було дуже далеко, то я трохи була в баби. О, на перерві великій бігала додому до баби поїсти. О, бо до баби було три хвилини бігти. Ось. Бо зараз кажуть, де мама була, що не, не дивилася за вами. То я поясню. О. Так що ж так. А нам було далеко до школи. Так що ось такі то справи.
От. Так. Тепер за кози. Не знаю, чи можна ту гречку козам, чи ні. І там не написано, яка та саме гречка. Чи це ось ті, як я кажу, те сміття з лускою, то кажуть, відходи. Чи це сама таке зерно гречки, може там які довгоносики завелися. І людина питає, не було написано, не знаю. О. Так, щось таке то. То я не знаю, хіба може варити ту гречку, бо гречка має свойство набухати. Ви ж самі знаєте, як варите гречку. Лється дві частини води, а частину гречки. Ось, і якщо козі дати її суху, то вона сильно в желудку набухне і можуть бути проблеми з желудком. Ось таке то. Так що це моя думка. Те, що я, що я знаю з життя. А остальне не знаю. Взагалі кажуть, що гречку худобі не бажано давати, бо якісь там в неї є. Чого? Що, малишко? О, якісь там є елементи в ній, що худоби не вилізає шерсть. О, за солому точно знаю, що худобі гречки не можна. А от за, за крупи сказати сто процентів не можу. Ось так. Так що, я думаю, я те, що знала, відповіла. Дай Бог, щоб все було добре всіх. Гарного вам дня, миру, спокою, затишку. Що ти хочеш, малишечка? Ой, ти водички хочеш? А, а чого ж ти не пила, як я давала? Будеш пити? Ні, ну то що ж ти хочеш? Їж соломицю, сіна нема тобі. Ні, ні. Ось такі то справи. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. А я вже за той час і вичистила, і на запитання відповіла.
Те, що знала, те розказала. Є запитання, задавайте. Якщо знаю на них відповідь, з радістю відповім. А зараз всім па-па і до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних.